А я не сделал Д Т П. Я вышел и доказал, что Д Т П.
Идут, идут. Еще, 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 еще. Вот все, спасибо большое.
Ви захищаєте наше життя, здоров'я, права і свободи, інтереси суспільства і держави від протиправних посягань, часто ризикуючи своїм здоров'ям і життям. Під час спілкування, обшуку, затримання вам доводиться контактувати з багатьма людьми, зокрема споживачами ін'єкційних наркотиків, працівниками секс-бізнесу, тими, хто повернувся з місць позбавлення волі, громадянами, вразливими до соціально небезпечних хвороб. Виконуючи свої повсякденні обов'язки, ви наражаєтесь не тільки на кулі, але й на ризик інфікуватися вірусними гепатитами, туберкульозом, ВІЛ-інфекцією.
В переважній більшості випадків ця хвороба не має клінічних проявів, особливо якщо мова йдеться про перші етапи розвитку тієї чи іншої хвороби, починаючи від ВІЛ-інфекцій, гепатитів та включно туберкульозу. Саме тому має бути дуже жорстка і принципова передосторога з боку працівників поліції при роботі з усіма без виключення громадянами нашої країни.
Шляхи зараження вірусними інфекціями. Туберкульоз передається повітряно-пиловим шляхом. Інфікованими можуть бути речі, якими користувався хворий, книжки, посуд, поверхні у приміщеннях, одяг, білизна. Туберкульоз передається і повітряно-крапельним шляхом від хворої людини при розмові, тісному контакті, чханні, при кашлі, у громадському транспорті та у приміщеннях з великим скупченням людей, де перебуває або перебувала хвора на туберкульоз людина. Вірусний гепатит А передається при вживанні забруднених харчових продуктів, при тісному побутовому контакті з хворим, дуже рідко при переливанні крові від хворого. Вірусні гепатити Б та С мають схожі шляхи передачі із ВІЛ-інфекцією через кров при незахищеному статевому контакті, при пораненні предметами із залишками інфікованої крові, при потраплянні інфікованої крові або слини на ушкоджені ділянки шкіри і слизової оболонки очей, носа, рота.
Гепатит С. Це дуже складне захворювання і полягає його перебіг достатньо своєрідний. На протязі достатньо тривалого часу немає майже жодних клінічних ознак, чому його в суспільстві зазвичай називають ласковий вбивця. Тому що клінічні прояви після якогось проміжку часу починають маніфестно домінувати вже тоді, на пізніх стадіях, коли мова йдеться навіть про розвиток гепатоцелюлярної карциноми або інших новоутворень печінки.
Під час несення нашої служби трапляються випадки, до яких ми маємо бути готовими. Ми змоделюємо ситуації, під час яких можливе інфікування особового складу соціально небезпечними хворобами. І покажемо, як треба діяти для того, щоб захистити своє життя та зберегти здоров'я. Перш за все, ви маєте усвідомити, будь-яка особа, з якою ви спілкуєтесь, може бути потенційно інфікованою. Будь-яка біологічна рідина, кров, слина, сеча вважається потенційно інфікованою. А також будь-які предмети, до яких ви торкаєтесь, можуть носити на собі збудників хвороб.
Заходи безпеки під час поверхневого огляду.
Доброго дня, поліцейський капрал Новіков. Можете, будь ласка, встати? У нас є підозри, що ви маєте при собі заборонені речі.
Перед початком проведення поверхневого огляду запропонуйте особі самостійно звільнити кишені.
Можете дістати все з кишень та положити на...
Одягніть гумові рукавички.
Під час проведення поверхневої перевірки звертати треба увагу, перш за все, на міри особистої безпеки. Коли вже ми поставили людину в положення, з якому будемо проводити перевірку, просимо її завести руки за спину. Заведіть руки в замок долонями донизу. Ми зближаємось, прихватуємо його за пальці. Таким ось чином і трохи нахиляємо до себе, для того, щоб вивести його з рівноваги. У нас вже є якась перевага над ним. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на те, що робимо ми такі рухи, стискаючи одяг. І робимо це повільно, для того, щоб, якщо ми виявимо на дотик якийсь гострий предмет, одразу його відпустити. Якщо людина має високий зріст, то мені буде зручніше, якщо вона стане на праве коліно. Таким самим чином я буду перевіряти його ноги. Вставайте, будь ласка. Я переходжу на іншу сторону. Перехватую спочатку руку, потім міняю свою ногу. І роблю аналогічно так само з іншої сторони. Не рекомендується робити рухи таким чином, тому що так само під час таких рухів можна натрапити на якусь голку або якийсь гострий предмет, тим самим поранити себе.
Заходи безпеки при спілкуванні, конвоюванні та допиті осіб. Під час спілкування та конвоювання уникайте прямих контактів із затриманими. Вони можуть хворіти на туберкульоз.
Доброго дня, патрульна поліція міста Києва, сержант Омельченко. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Вибирайте таку позицію. Один поліцейський спілкується, другий його прикриває під кутом дев'яносто градусів.
Андрій, ви підпадаєте під орієнтування, скоєно крадіжку. Скажіть, будь ласка, ви маєте якісь захворювання?
Да, туберкульоз.
Спілкуйтеся з затриманим на відстані двох-трьох метрів.
Будь ласка, стійте на місці. Чи можемо ми переглянути, що у вас знаходиться в рюкзаку?
Перед проведенням поверхневого огляду затриманого і його речей одягніть рукавички.
Викладіть вміст рюкзака. Дана сумка проходить по орієнтуванню. Вам потрібно буде проїхати з нами до районного відділку поліції.
При переміщенні у транспорті на затриманому має бути захисна маска.
Провітрюйте транспорт після перебування у ньому затриманих осіб.
Доставлено затриманого, підозрюваного у скоєнні крадіжки. У даного громадянина виявлені ознаки туберкульозу.
Перед допитом слідчий обов'язково відкриває вікно, щоб потік повітря перешкоджав потраплянню інфекції від хворого на туберкульоз. Слідчий і затриманий мають сидіти один проти одного на відстані двох-трьох метрів, боком до відчиненого вікна. Заходи безпеки при наданні першої медичної допомоги.
Інспектор поліції Вацюра, шановна, ви мене чуєте? Київ п'ять п'ять чотириста п'ятнадцять, викличте, будь ласка, швидку народного ополчення дев'ять. Жінка приблизно тридцять-тридцять п'ять років, без ознаків життя. Потрібна аптечка.
При наданні першої медичної допомоги необхідно одягнути гумові рукавички. Постраждалому з кровотечею слід прикрити рану, використовуючи індивідуальний перев'язувальний пакет. При проведенні штучного дихання методом рот в рот слід використовувати спеціальний медичний клапан або за його відсутності марливу серветку, щоб уникнути прямого контакту зі слизовими оболонками особи, якій надається допомога. Після надання медичної допомоги негайно обробіть руки, інші місця на тілі і одязі, куди могла потрапити кров або біологічна рідина, будь-яким дезінфікувальним розчином. У разі їх відсутності вимийте руки милом чи витріть їх вологими серветками. Якщо кров потрапила вам в очі, одразу сядьте, закиньте голову та попросіть колегу обережно лити на око воду або фізрозчин, щоб рідина затікала під повіки. Якщо ви носите контактні лінзи, не знімайте їх, вони слугують додатковим бар'єром. Заходи безпеки під час обшуку у приміщенні.
Доброго дня, патрульна поліція міста Києва, сержант Омельченко. Маємо ухвалу слідчого судді на обшук в даному приміщенні. Будь ласка, ви підведіться. Ви також, шановний, встаньте. Дістаньте, будь ласка, руки з кишень, щоб я їх бачив. Тримайте їх на видному місці. Зараз, будь ласка, ви і ви підійдіть до стіни повільно. Руки за спину. Залишаємось на місцях. Колега, будь ласка, перевірте, що з дівчиною.
Шановна, ви мене чуєте? Притомна.
Запросіть слідчо-оперативну групу з понятими для проведення обшуку затриманих осіб і приміщення.
Під час проведення обшуку у приміщенні дотримуйтесь таких правил. Візуально оцініть ситуацію, щоб уникнути поранення шкіри прихованими предметами.
Вдягніть гумові рукавички. Оглядаючи ліжко, обережними повільними рухами просувайтеся по закритих ділянках. У разі виявлення голок, шприців, обережно дістаньте їх. Поводьтеся з вилученими предметами, як з інфікованими. Оглядаючи одяг, дотримуйтесь такої послідовності. Зверху донизу ліву частину, потім праву. Це робиться легкими поплескуваннями. Перевірте вміст кишень. Прощупайте місця швів та підгорнутих частин одягу. Оглядаючи кухонну плиту, переконайтесь, що вона вимкнена. Духову шафу, темні місця перевірте з ліхтариком. Забороняється активно нюхати речовини, виявлені в приміщенні. Вони можуть бути токсичними. Порядок упакування вилучених предметів. На шприц з відкритою голкою або її частиною вдягається захисний ковпачок. Кожен шприц із закритою захисним ковпачком голкою упаковується в окрему тару – експерт-пакет, що унеможливлює його пошкодження. Якщо у вас немає ковпачка, шприц з відкритою голкою упаковується у контейнер з цупкими стінками чи товстий шар паперу. Протягом обшуку і вилучення предметів тримайте під контролем затриманих осіб, щоб попередити можливий напад.
Якщо ж виникла аварійна ситуація, ви отримали травму, біологічні рідини іншої людини потрапили на уражені ділянки вашої шкіри або слизової оболонки, негайно рапортом повідомте про це своє керівництво. Терміново зверніться для отримання медичної допомоги для оцінки ризику. Протягом першої доби зверніться до місцевого центру з профілактики та боротьби зі СНІДом чи лікаря-інфекціоніста для визначення, чи потрібна хіміопрофілактика антиретровірусними препаратами.